Одне одного.
Завідний жених на хутора.
Як давно ви знайомі?
Тільки там такого, щоб, ну,
2 тижні десь назад, а?
Чуєш так, не.
Вид хороший.
Знаю, що це мало часу, але думаю, що щось придумайте. Вам потрібно, добре, так як ви мало знайомі, просто я думала, що ви дуже давно всі тут знайомі.
Ні, ні, ні.
Даю вам 30 секунд, 30 секунд тобі і 30 секунд тобі. Ти за тих 30 секунд ти повинен сказати, ти про неї найкращі риси характеру, які є, які ти помітиш. А ти про нього охарактеризувати. Вам по 30 секунд, тільки мені казати. Час починаємо з тебе. Найкраще, що ти можеш сказати про цю дівчину.
Це класно.
Да, дуже, дуже.
Давай, минута ж йде.
Все, я говорю.
Славік, думай про когось знаєш.
Тихо, тихо, що? Ну,
Розказуй.
Не знаю, що сказати. Ні, можу сказати те, що перше я побачив, це, можливо, те, що добре ти прямуєш за Богом. Це перше, що я побачив, і вихованість також мені сподобалася. Сподобалася в тобі, як ти розмовляєш з людьми, яких ти зовсім не знаєш. Також сподобалося в тобі твоя наполегливість за Богом і як ти висловлюєшся по поводу Бога і по поводу служіння, по поводу церкви.
Все, молодець.
Чуєш, на Славі, я сам на нього запав.
Дякую. А тепер ти, в тебе.
Ні, ну видно, що син пастиря, все за Богом, все.
Мені сподобалися людські, ну, взагалі людські такі риси, якби доброта, ну, можна, цікаве спілкування, цікаві проповіді, от, цікава людина.
Я Славік, даже я тебе не чув. Ти там отдельно ви як?
Ще 15 секунд.
Син пастиря, каже, син пастиря — це теж хороша
А, син пастора. Так, де те?
На барабанах. Там сразу.
Все, дуже дякую.